У складні періоди життя кожен знаходить свої способи відволіктися від негативу. Один із них – спілкування з кіньми. Великі шляхетні тварини допомагають позбутися стресу, скинути втому і набути рівноваги. А професійні наїзники надихають долучитися до кінного спорту та порозумітися з кіньми. Шолом, спеціальні чоботи та приталений костюм – це екіпірування для верхової їзди. У кінноспортивному комплексі «Аріон», незважаючи на нинішні складнощі, продовжують тренуватися та готуватися до змагань. Тут зібралися однодумці, які люблять коней та все, що з ними пов'язано. Серед тих, хто вперше виступить цього року – Еліна. З початку повномасштабної війни дівчина переїхала з Бердянська до Одеси. Саме тут збулася її давня мрія – професійно зайнятися верховою їздою.
Когда рядом с ними находишься, они какое-то вот спокойствие придаётся, как-то приятно с ними общаться. Вот вроде они не разговаривают, а ты понимаешь то, что лошадь хочет тебе сказать. Приятно с ней работать. Классное впечатление пол ну, появляется, когда лошадь делает то, что тебе хочется, или же у неё хорошее настроение, допустим, тоже тебе интересно и наблюдать за этим.
Вероніка теж увесь свій вільний час проводить на тренуванні з конем, якого евакуювали з Херсона.
Он приехал с Х- с Херсона, там под обстрелами был, потом приехал, вот я с ним работала где-то месяцев семь, потом его купили, потому что его хотела продавать хозяйка, а потом мы решили, что все-таки он должен стоять тут.
Війна змінила життя всіх українців. Багато планів довелося скасувати, а мрії відкласти у далеку скриньку. Але є те, що кожен вибирає для себе, щоб продовжувати жити повноцінним життям. Для Орини це коні та улюблені заняття верховою їздою.
З початку війни я дуже складно це переживала. І як просто людина, да, Вальба, як просто людина і як спортсмен, оскільки я місяць не ходила взагалі, я місяць не тренувалася, я просто не виходила з кімнати, сиділа, мовчала. Було страшно виходити і було страшно тренуватися, але потім а, людський організм до всього звикає, тому зараз е, це не є перешкодою, а як для коней, так і для мене.
Кожен вершник має свої секрети спілкування з конем. Орина вже давно займається кінним спортом і впевнена, ласкою та увагою можна знайти підхід до будь-якої тварини.
Я заспокоюю її найчастіше свистом. <laughs> Найчастіше свистом або а, просто притримую, кажу, яка вона молодець, яка вона гарна, яка вона, е, як я її люблю. Тобто просто спілкуюся з нею лагідно. Головне, лагідним голосом.
Одна з наймолодших вершниць, яка також готується до майбутніх змагань, це Влада. Вона розповідає, що любов до коней у неї виявилася ще в дитинстві, і згодом місце іграшок зайняли справжні тварини.
Я ухаживаю за своим конем, он у меня белый, поэтому его надо очень хорошо чистить. Я ему заплетаю всегда такие хвостики, и я ему впереди заплетаю такой, как пучок.
Ему удобно с таким бычком?
Да, бычок ему удобно, потому что ему не мешает в лицо. И он может лучше видеть, что там, куда ехать.
Мама Влади Марія впевнена, верхова їзда – це не лише гарне захоплення, це відповідальність, дисципліна та дуже велика праця.
Первое – дисциплина. А, второе – осанка. Вы же видите, какие они красивые <laughs> сидят. А, потом это дает, это дает увлечение в жизни, которое к чему-то тебя приведет. Я просто вижу по ней, как она меняется. Она здесь она совсем другая. Э, здесь у нее есть какой-то график, какой-то порядок. Э, то же самое, э, почистить амуницию, привести в порядок э, ботинки, накремить. Э, эм, э, конь, вот конь. Она на нем выезжает, она же не может на нем выехать, если она его не почистит.
Ще одна можливість зняти стрес, відновити сили та отримати заряд позитивних емоцій – це іпотерапія. Такі заняття у кінноспортивному комплексі «Аріон» поряд з професійними тренуваннями проводять уже кілька років.
В сегодняшнее время, когда действительно все напрягает вокруг, это единственное место, куда езжу с удовольствием и отпускаю ситуацию. Иппотерапия в прямом смысле этого слова а, дает возможность расслабиться. И самое главное — дети. Посмотрите, какие прекрасные дети, как они прекрасно управляют лошадьми, как они прекрасно управляют этой природой. И э, ожидание их э, соревнований помогает им быстрее сократить время войны. Это самое главное.
Іпотерапія як реабілітація відома давно, а зараз набуває нової якості, адже за допомогою коня можна не лише лікувати травми, хронічні захворювання та відновлювати військових. Іпотерапію, кажуть фахівці, сьогодні показано практично кожному українцю. Навіть просте спілкування з цими шляхетними тваринами допомагає зняти стрес, втому, емоційне навантаження та поповнити баланс енергії.
Коли ми їдемо на коні, працює вся група м'язів. Це дозволяє трохи їх розслабити, зняти напругу, зняти моральне, моральне напруження, психологічне напруження. А наразі з нашим станом в Україні це дуже допомагає як діткам, так і дорослим, навіть якщо вони, так скажемо, здорові, це не буде зайвим.
Для іпотерапії підбирають спокійних і слухняних коней і готують їх до такого спілкування з людьми. А саме заняття починається теж зі знайомства та встановлення контакту з твариною – погладити, обійняти, дати смаколик. Головні місцеві улюбленці – Паша – білий кінь, про якого мріють маленькі принцеси, і Геша – великий кінь, на якому діти так люблять лежати та годувати різноманітними ласощами.
Молодец.
М-м, нет. Не боюсь.
Нравится тебе?
Да.
Комплекс вправ для занять іпотерапією готується під певні завдання.
Ця вправа спеціальна для того, щоб розслабити мишці спини, розтягнути трошки спину. Вона знімає напругу та допомагає при перших ступенях сколіозу.
Ефект після занять відзначають усі – і дорослі, і діти.
Мы когда приходим после тренировок, у нас очень много энергии, мы как бы практически полны энергии, мы выплескиваем эту энергию дома с игрушками, но э, после нашей э, тренировки мы даже лучше спим.
Кожне заняття має свої завдання та особливості і проводяться на коні без сідла. Це робиться для того, щоб встановився максимальний контакт людини з твариною, зазначають фахівці.
На іпотерапії в нас спеціальна, спеціальна сиділка. Це ручка, яка застібується також на, за підпругою на тілі коня. Сама дитина сидить на коні самому, тобто без сідла. Це допомагає відчувати коня більше, це допомагає нам робити вправи, які ну, потрібно, там навіть полежати на коні, просто на спині. Тому що коли є сідло, там є е, от, е, лука, яка не дозволяє лягти. Для спортсменів так, потрібне сідло, і в якому вони держаться, працюють на рисі, на галопі. Для діток це не треба.
Іпотерапія, тренування, підготовка до змагань. Підтримувати звичний режим життя сьогодні звичайно складніше, але необхідно, упевнені фахівці. Адже результати говорять самі за себе. Команда «Аріона» планує і готова взяти участь у всеукраїнських змаганнях. А заняття іпотерапією допомагають проходити реабілітацію не лише дітям та дорослим із хронічними захворюваннями, а й затребувана військовими.